Вітаю на уроці читання. Тема нашого уроку «Старе добро не забувається». Опрацюємо сьогодні українську народну казку «Ведмідь і павучок». Робота з розробка артикуляційного апарату. Озвучуємо малюнок. Як плаче дитина? Уа, уа. Як дзижчить комар? З. Як дзижчить бджола? Дз, дз, дз. Як пищить миша? Пі-пі-пі-пі-пі. Як співає півник? Кукаріку. Як звучить корова? Му. І котик? Мяу. Працюємо над скоромовкою. Крокодили. Крокодил до крокодила припливав просити мила. Бо набридло крокодилу умиватися без мила. Ще раз повільно. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Ставимо відео на паузу, тренуємося промовляти скоромовку якомога швидше. Читаємо правильно слова. Мандрівки. Могутньому. Бурмило. До речі, слово бурмило так говорять про ведмедів. Чому? Тому що вони насуплені, такі кудлаті, великі. Бурмило. Роздратовано. Роздратовано. Пробурмотів. Пробурмотів. Коли ми нечітко промовляємо слова, нас погано зрозуміло, інколи кажуть, що ти там собі під носа бурмочеш. Тобто інша людина не розуміє слів, які ви промовляєте. Так і це воно і означає пробурмотів, бурмотіти, бурмило. Натрапили, урятуватися, величезною, поворухнутися, Клишоногий. Тобто ноги дивляться, носочки обох ніг, правої і лівої, дивляться один на одного. У ведмедя, коли тому вони ще й клишоногі. Слово про слово. Ні живий, ні мертвий. Так кажуть, коли дуже налякані, дуже страшно, переляк, сильний переляк. Слухаємо і читаємо разом зі мною. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. «Що це ти собі надумав? По мені, могутньому та сильному лазити?» – роздратовано пробурмотів ведмідь. Ухопив малого павучка і хотів був його вбити. «Даруйте, дядечку, я більше не буду», – почав благати павучок ведмедя. «Відпустіть, я вам ще у пригоді стану». «Чим же ти можеш мені послужити?» – здивувався старий ведмідь. «Який із тебе помічник?» Але все-таки пожалів маленького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Натрапили вони на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб урятуватися від мисливців. Раптом побачив під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це побачив і одразу про все здогадався. Він поліз до тієї ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі. Аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. «А може, наш бурмило сидить у тій ямі під скелею?» – сказав один із мисливців. «Туди він не міг залізти», – озвався другий мисливець. «А хіба ти не бачиш, там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Хіба не так?» «Це правда», – погодилися всі мисливці. Постояли, покрутилися та й пішли далі на полювання. А клишоногий сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ні живий, ні мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися. І сидів там довго-довго, за деякий час вирішив повертатися додому.
Став вилазити з ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ньому і сміється. Бачте, дядьку, озвався він до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас уже не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як скажуть, старе добро не забувається. Поставте, будь ласка, відео на паузу і дочитайте останні рядочки, останні речення цієї казки. Давайте дамо відповідь на питання до задачі. Назвіть, будь ласка, дійових осіб цієї казки. Павучок, ведмідь та мисливці, тобто всі, хто задіяний в казці. Павучок, ведмідь і мисливці. Як починається казка? Одного разу спав ведмідь у берлозі, а по ньому повзав маленький павучок. Чим вона закінчилася? Павучок та ведмідь. Ведмідь почав ставитися з великою повагою та вдячністю до маленького павучка. Як ж павучок врятував життя ведмедю? Заплів своєю павутиною вхід до ями. Знайдіть у тексті слова, які вжито замість слова ведмідь. Бурмило, клишоногий, дядьку, дядечку, він, бідний ведмідь. Чого навчає нас ця казка? Навіть маленьке добро, навіть маленька дитина, так, може зробити дуже багато для нас. На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!